З яким? Який він має бути, Тетяна? Три риси. Ваш друг душі, відчуйте і проговоріть вголос. Відчувайте і говоріть.
Не можу так.
Так, ножку розправте, ножку розправте, бо енергія так не йде. Розправте, ровненько поставте. Поставте, поставте.
Нет, нет.
Таня, ні, нет, нет, не закривайтесь від кохання, від грошей. Ви так, може, від грошей, від кохання закриваєтесь. Поставте ножку ровненько. Поставте, поставте, так. Знайшла друга душі, зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки. З яким? Який він має бути? Три риси. Відчувайте. Довіряйте серцю своєму, розслабтесь, все нормально. Подруга якраз запише теж. Три риси. Тетяна, богиня Тетяна, якого бажає? Відчувайте, ви ж чутлива і точно можете відчути серденьком своїм.
Ой, это я не знаю.
А відчувайте, знати, не підказуйте, нехай вона сама, ви свого вже обрали, моя люба. Три риси. Які ви риси знаєте? Ну, наприклад, Добрим, щирим і третє.
Добрий, щирий. Щоб підтримував.
І підтримуючим чоловіком зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Так.
І він дає мені на 200, 300, 500 доларів більше в місяць грошей. Норм? Норм, відправляєте. Все, слава Богу, бачите, народили з вами ту мрію. Давайте мрія ще.